Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. І далі про таке. Нацагенція з запобігання корупції внесла власника AliExpress до переліку міжнародних спонсорів війни. Наголошується, що Alibaba Group не лише продовжує працювати в Російській Федерації, але й надає свої платформи для продажу товарів з вивезеної з окупованих територій України міді. Крім того, Alibaba вдається до цензурування українського контенту на своїх платформах. Чи припиняться закупівлі українськими волонтерами з AliExpress? Спитаємо в адвоката Ігоря Шаврова. Ігорю, вітаю.
Добрий день.
Добрий день. Тож, після допису НАЗК про визнання AliExpress спонсором війни, багато волонтерів прямо там у дописі написали критичні коментарі, мовляв, тепер їм заблоковано вхід туди, можливість купувати там не тільки дрони, а й багато іншої техніки для Збройних сил України. Чи це так?
А, якщо дуже коротко, то ні. А, НАЗК – це орган, який має, скажімо так, право комплаєнса приватних підприємств, але це не несе будь-якого, будь-яких, скажімо так, наслідків щодо заборони співпрацювати з тими чи іншими підприємствами, в тому числі іноземними. НАЗК веде перелік товариств, підприємств, які співпрацюють з державою-агресором і є спонсором тероризму, скажімо так, з, в розумінні Укра... держави Україна. Це зроблено для того, щоб <clears throat> ті підприємства, які мають будь-яку репутацію, скажімо так, їх контрагенти при співпраці з вказаними підприємствами розуміли, що їх контрагенти фактично фінансують війну, і це впливає на репутацію. Тобто, коли ми кажемо, що волонтери не можуть співпрацювати з підприємством з Alibaba Group, це говориться про, скажімо так, кристальність зв'язків вказаної групи, тому що, ну, ми купуємо необхідні матеріали які для того, щоб надавати відсіч агресору, але з іншого боку, вказане товариство співпрацює саме із державою-терористом. Ну, от якось так. Тобто це не пов'язано з будь-якими заборонами, це пов'язано з репутаційними ризик-, ризиками. Більш того, НАЗК, як орган, воно передає інформацію стосовно своїх рішень до міжнародних рейтингів та інших підприємств, які, у яких банки та страхові компанії беруть інформацію щодо комплаєнса. Тому це важливо.
Угу. Ігорю, наскільки попсує життя AliExpress це рішення НАЗК? Або взагалі жодним чином не повпливає?
Думаю, що, думаю, що жодним чином не попсує, тому що в Китайській Народній Республіці трохи інше ставлення до цієї війни, яке є.
І заразом навряд чи
Я думаю, що
відверне AliExpress від Росії, так?
я думаю, що ці... Я, я впевнений, що ні, тому що, ну, існує державна політ-, політика, і ми знаємо, що е, Китайська Народна Республіка, у них е, трохи інший погляд на е, цю загарбницьку війну. Е, а я, я не знаю, наскільки вони розповсюджені в їх бізнес в Європі та в Сполучених Штатах Амер-, Америці,
Угу.
в яких, можливо, це може вплинути, але все ж таки, на мой, на мій погляд, це не вплине.
Ну, наскільки... Добре, тоді поясніть, власне, сенс прийнятого рішення Нацагенцією. От окрім репутаційних впливів, що ще за ним стоїть?
Тільки репутаційні, шкода репутації вказаного підприємства. Саме як я сказав, як, як я вже раніше сказав, що вказана інформація передається в рейтингові, рейтингові агенції, з яких банки та страхувальники беруть інформацію для власного комплаєнсу.
Угу.
А це може вплинути, наприклад, ну, скажімо так, візьмемо ситуацію в вакуумі, на співпрацю чи кредитування банки, банками вказаного підприємства для укладення угод з страховими компаніями чи на ставки, за якими банки чи страхувальники можуть співпрацювати
Угу. Ігорю, у цьому списку,
з вказаною компанією, але не більше.
у цьому списку НАЗК порядка вже е, кількох десятків компаній. Мені здається, е, щось типу тридцять два чи тридцять п'ять. Е, І от тепер у цьому списку Alibaba Group. Е, Може, знаєте про якісь кейси інших компаній, е, які потрапили до українського переліку, е, щоби вплинуло на їхню роботу, ну, так скажемо, на користь України?
Ні, на жаль, я не знаю, ну, але потрапляння в подобні, подібні списки завжди є неприємним. Ну, просто емоційно і морально.
Угу. Ну і е, логічно.
Тому що це так чи інакше впливає на неекологічність компанії. Це теж те ж саме, що потрапити в список компаній, які ведуть неекологічний бізнес і шкодять планеті. Те ж саме.
Угу. Угу. Ну і логічно буде спитати е, і уточнити все ж таки, е, чи можуть бути застосовані якісь санкції, можливо, фінансово-штрафні до тих, хто буде користуватися AliExpress всередині України.
Ні, я думаю, що не буде, але взагалі не буде ніяких санкцій, але це може призвести до того, що на компанію можуть накластися санкції Ради національної безпеки та оборони, наприклад, і все можливо в, в даному випадку.
Угу. Ну, це рішення треба ухвалити ер ен бе о.
Хоча я думаю, що такого не буде. Так, так, так.
Так, зрозуміло.
Ну, ми ж знаємо, що ер ен бе о періодично ухвалює такі рішення щодо санкційних списків фізичних, юридичних осіб. І хто знає, можливо, на такі компанії будуть накладені певні санкції.
Угу. Ну і наостанок а, хочу уточнити а, щодо природи хвилі невдоволення і критики, яка полилася сьогодні у соціальних мережах на оце рішення НАЗК. Як гадаєте, з чим пов'язано? Бо волонтери, які а, закуповують щось з AliExpress для військових, вони, напевно, точно знають про законодавчі норми і про те, про те, що а, таке, таке ухвалення а, Нацагенції з протидії корупції навряд чи якось їм може завадити.
Я думаю, що це може призвести до змін у політи-, політиці компанії. Наприклад, вони просто можуть взяти і перестати направляти посилки в Україну. Просто, ну, чисто прийняти приватне рішення. Можливо, щось е, в такому дусі. Можливо, компанія сама може щось зробити і, наприклад, вийти з українського ринку. Ну, скажімо так.
Угу.
Хоча вони формально не, не, не знаходяться на українському ринку.
Угу. Ну, от сподіваємося, цього не станеться.
Тому що, ну, ми ж знаємо ситуацію з, ми ж знаємо про ситуацію з е, безпілотними дронами, які Китайська Народна Республіка перестала, ну, з якогось числа перестала направляти в Україну. Я маю на увазі, що не, не може китайська компанія продавати дрони, там навіть весільні, до України. Ну, от, наприклад, може, може щось на кшталт цього.
Угу. Зрозуміло. Я дякую вам за коментар, за роз'яснення. Ігор Шавров, адвокат, був на зв'язку з Live Studio. На цьому тлі е, актуалізується питання, що може е, сама Україна робити і передавати власним військовим. І от маємо добру звістку. Вона надійшла сьогодні від міністра цифрової інформації Михайла Федорова. Цим би хотілося завершити цей ефір. Давайте подивимося.
Всім привіт! Сьогодні від армії дронів ми передаємо на фронт більше двохсот сімдесяти Б П Л А «Вампір». Це ударні дрони українського виробництва. Кожен дрон несе до п'ятнадцяти кілограмів боєприпасів різного типу. Тому військові можуть їх застосовувати як для знищення броньованих авто та танків, так і для оборонних споруд ворога, фортифікаційних укріплень чи складів боєприпасів. До того ж, кожен дрон оснащений тепловізором. Це дає змогу атакувати ворога навіть вночі. Вибухові результати роботи цих пташок вже скоро побачите у звітах ударних рот Б П Л А. Полювання Сил оборони України на окупантів буде ще більш ефективним. Слава Україні!